До Дня боротьби з гепатитом у Рівному організували тематичну акцію. Мешканці обласного центру могли перевірити свій організм на наявність небезпечних недугів. Обласний центр контролю та профілактики хвороб і благодійний фонд «Наше майбутнє» облаштовують мобільні пункти перевірок здоров'я не вперше та запрошують людей, які хочуть перевірити свій організм.
Взагалі проблематика, пов'язана з захворюванням на гепатити Б і С, це дуже серйозний виклик для України. Основні проблеми, перше, в тому, що достатньо низька обізнаність людей з питань хвороб на гепатити Б і С, і ми маємо ці прогалини усувати. І другий момент, що люди в силу специфіки протікання хвороб цих можуть не знати тривалий час, що вони хворі.
Завдяки регулярним перевіркам можна вчасно помітити захворювання і вдало лікувати та не провокувати розвиток недуги. У мобільних медичних пунктах на Театральній площі можна було здати аналізи на цукор та холестерин і перевірити свій організм на наявність гепатитів та ВІЛ-інфекції.
Проходив просто мимо, запропонували мені пройти обстеження. Маю трохи часу, вирішив, чому б і не випробувати.
Порівняно з минулим роком кількість на хронічний гепатит С, кількість з минулим роком збільшилась на 250 осіб. Щодо гепатиту Б, в нас знаходиться на диспансерному обліку 2731 пацієнт. Ми забезпечуємо лікування. Лікування ми отримуємо понад 96% виліковування. У нас тільки 9 осіб знаходиться, які не відповіли на ту терапію, яка сьогодні є в нас в державі.
Охочих провести аналізи було не так багато. Більшість людей перевіряли рівень цукру та холестерину, не наважуючись пройти тест на гепатит та ВІЛ. Організатори акції переконують, суспільству треба пам'ятати, що більшість небезпечних хвороб лікуються. Лікарі рекомендують проходити аналізи на гепатит та ВІЛ раз у півроку, щоб запобігти небажаних наслідків. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.